Тепер люди займаються, як молоді, так старі займаються цим усім інтернетом, спілкуються. А телефон вже дійшов у такоє, в історію. Вже і дома навіть ні в кого не є. Я не думав, що у когось іще є такий проводний телефон. Хіба як реліквію держать. Усі телефони я знав дуже довго так, що всі хотіли телефон мати. І я думала колись, що подведу. Ми вже і кабель купили. І раз перемкнуло, що почалися всі малі, ми не знали, як то ся називає, що то телефон такий сотовий, казали. Ми казали, такий телефон, що ідеш із машини, держиш у руках, нікуди ся не підключив і можеш по ньому поговорити. Як наука пішла вперед, так що наші внуки вже лише слухають це як казку. Бабо, як ти говорила по телефону дітям, хоч що приказував, б їх загурила. Діти мене вже учать, як то треба тепер робити. Так що усе пішло вперед. Ну, це правильно, бо життя йде вперед, і наука має йти вперед, і всі мають ся розвивати.